Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. Проблема, якої сьогодні ми торкнемося, є дуже трагічною і складною. Багато листів і повідомлень, що надходять до нас, також торкаються цієї проблеми. Деякі з цих листів я зачитаю. Молода сім'я пише: «Доброго дня. У нас є потреба, і ми хочемо, щоб ви помолилися за нас. Ми 5 років у шлюбі, і в нас немає дітей, а ми дуже хочемо дитину. Помоліться за нас, будь ласка. Заздалегідь дякуємо». Також є лист із Закарпаття, де жінка просить за доньку та зятя, щоб Бог подарував їм діток. Також з Полтави мати просить за сім'ю доньки, щоб Господь подарував їм дітей. Багато цих сімей живуть у шлюбі вже більше 5 років і тому розуміють, що мають потребу в допомозі Господа. Біблія також неодноразово розповідає про подібну сімейну трагедію в житті її героїв, як, наприклад, Авраам та Сара, Ісак та Ревека, Елкана та Анна, Захарій та Єлисавета. Про ці сімейні пари Біблія говорить як про праведних людей, які тим не менше страждали від таких прикрих обставин у житті. Особливо болячим було те, що дуже часто ця проблема вважалася в древні часи прокляттям Божим. Хоча стосовно цих сімей ми бачимо іншу картину. Хотілося б звернути вашу увагу на молитву Анни, матері пророка Самуїла. І склала вона обітницю та й сказала: «Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови». Анна відчувала одну з тих мук, в яких не може допомогти людина, які зцілюються тільки божественним милосердям. Вона увійшла до скинії. Перед Всемогутнім вона вилила всю гіркоту своєї душі. Ні жестів, ні биття в груди, ні слів молитви не чутно, але розірване серце перетворило на молитву всю її істоту. Анна молила Господа зглянутись на неї, зглянутися над її стражданнями, зцілити рану, яка з'їдає її. Вона благала Господа дати їй сина. Цей син не буде її, каже вона. Він буде належати тому, хто благословить її найвищим благом материнства. Він буде Божим слугою не на час, але на все життя. Молитва Анни відрізняється тим особливим мовчазним характером внутрішньої безпорадності, розчулення, який надав їй Христовий Дух. І Господь відповів на таку молитву обітницю. Біблія пропонує слово надії всім батькам, які сумують про відсутність у їхній сім'ї дітей. Ось одна заповітна обітниця про дітей.
А тепер ось послухай, о Якове, рабе мій та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе вчинив і тебе вформував від утроби і тобі помагає. Не бійся, бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Виллю духа свого на насіння твоє, а благословення мої на нащадків твоїх. І будуть вони виростати, немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Цей буде казати я Господній, а той зватиметься іменням Якова, інший напише своєю рукою для Господа я і буде зватися іменням Ізраїля. Це слово обітниці до Ізраїлю призначене сьогодні і для нас. Слова цієї втіхи дано всім, хто у Христі Ісусі. Давайте і ми сьогодні разом з вами, дорогі глядачі, можливо, батьки, будемо молитися про цю потребу до нашого Господа. Благословенний і добрий Батько, сьогодні ми знову разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за всю Твою любов і доброту, за те, що Ти розумієш всі наші переживання, проблеми, наші страждання, те, що засмучує нас. Сьогодні ми приносимо до Тебе всі ці проблеми, з якими звернулися до нас глядачі. Ми просимо за те, щоб в цих сім'ях з'явилися діти, дар від Тебе. І щоб ці люди, батьки, зрозуміли, що це Твій подарунок, що це Твоє благословення, щоб ми, ті, хто має діток в наших сім'ях, могли виховувати їх вірно перед Тобою, Господи. Дай всім нам мудрості в ім'я Ісуса. Амінь. Надсилайте ваші молитовні прохання та досвіди і надалі до нас за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень.